У мене був клієнт, він переселенець з Криму, і в нього був такий, знаєш, міні-бізнес, якщо так можна сказати. Він зустрічав людей на залізнодорожньому вокзалі в цих таких наливайках, випивав з ними, а сам так добряче любив випити, приводив до себе додому, ще доливав трішечки алкоголю, потім давав по голові, забирав гроші, і людина або щось не допам'ятала, або їй було соромно сказати про це комусь, і якось так забувала, забивала.
Угу.
Але тим не менше, назбирав він собі декілька епізодів для того, аби його переслідували правоохоронці. І в один момент слідчі такі, мол, щоб він десь не втік, щоб він десь не чудив, необхідно обрати запобіжний захід. І в ранок, коли мав обиратися цей запобіжний захід, він приходить з опером, ну, в драбада.
Угу.
Його опер приніс, грубо кажучи, навіть так. І я йому кажу, ви обоє, ви чого? Ну як, що? Ну нам зараз в суд. А він такий, ну, єлі стоящий. Опер каже, я йому там бутилочку пива купив, щоб він трошечки якось проснувся. І все. Ну, а цей взагалі ніякий. Ну, що ж робити, треба ж захищати. Ми приходимо в зал судового засідання, я його посадив в куточок, тому що там такий ще й шлейф, зразу ж сльози починали текти, розумієш? Ми якісь свої аргументи висловили, я там кажу, та дивіться, ось він з'являвся на допити, якісь там покази дає, ну тобто для чого його ізольовувати від суспільства, хай собі сидить вдома, умовно, так? Дайте йому там домашній арешт цілодобовий, браслет на ногу натягніть, так?
Угу.
Суддя така, та це все зрозуміло, захист зрозуміло, прокурор зрозуміло, підозрюваний, а ви що хочете сказати? І тут теж чоловік просинається, розумієш? Він встає, поволі обходить мене, прокурора, підходить до судді. Ми всі завмерли. Ну, я не знаю, прям ступор. Він підходить до судді, стає на коліна, бере її за мантію, каже: «Зайка, не сажай». У нас ще ступор секунд 5-7. Він стоїть, дивиться очима, і вона на нього. Я підбігаю вже, беру, я кажу: «Серега, давай назад. Нельзя». Зайка не посадила, дала домашній арешт.
Значить, спрацювало, виходить.
Да?
Получається, спрацювало.